Брали сюди, а, прям між булки, капець. І медок є, і розплід. Оцю рамку ми переставляємо. Друзі, всім привіт! Приїхали на пасіку до мене. Потрібно зробити відводок. Зараз, друзі, ставлю таку ось, є в мене медова рамочка. Ну, вона така і полумедова. Суш. Зараз я її трошки почищу, розпечатаю їм їжу. І ми її поставимо так з краю, щоб нашим бджолкам було що їсти. Роблю я це все, друзі, діло вперше. Плюс не так багато маю часу. Але робити треба. Бо вже їх дуже багато. Мені кажуть, що роби відводок, бо потікають. Так як я сюди приїжджаю рідко, то вони, якщо потікають, ловити їх не буде кому. Так, ставимо крайню рамочку. Крайню рамочку. Отак. І інші рамочки будемо доставляти. Так. Якось так, друзі. Відкриваємо наш вулик. Бджоли, напевно, злі будуть на мене зараз. Погода нікудишня, взятку немає. Вони злі. Ну, в общем, таке. Ну, будемо пробувати. Опа! Ну, тут бджоли. Бачите, друзі, в мене ось тут стоять як суш за заставною, то вони вже ось на цій суші за заставною рамкою. Тобто бджоли дуже багато. Потрібно, потрібно, потрібно. Потрібно їх трошки переселяти. Дістаємо, напевно, цю суш нашу. Оба! Це та, що за заставною, друзі. Дивіться, ось очки бджолки наші літають. Вона з медком, і вони харчуються тут. Кину я їх поки що сюди, в цей вулик. Хай покамість стоять тут. Ця вже, ось дивіться, вже атакує мене. Каже, ти що сюди припхався? Що вони злі, злі дуже.
Це у нас була кормова рамка з медом. Зараз подивимось. Сушнина, медок. Друзі, ну тут немає нічого такого. Тут, правда, небагато бджіл, бачите. Але вона вже геть ця сушнина пуста майже. Я її теж поки відставлю сюди. О, а ця медова рамка. Ця ще повна меду. Це вже, напевно, вони наносили, друзі. І вони тут харчуються. Дівчата, не зліться на мене. Я хочу як лучше. Так, тут рамка з медом, з трутнями, друзі. В принципі, таке. І трошки печатного розплоду. О, тут, друзі, дивіться. Багато молодої бджілки. І є цей. І багатенько розплоду на цій рамці, дивіться, друзі. І медок є, і розплід. Оцю рамку ми переставляємо. Сюди, в цей вулик. І... Так, друзі, переставив я цю рамочку. І зараз поставлю заставну. Щоб вони поки нікуди не збрилися. Ставлю заставну і накрию їх тут поки що тряпочкою. Отак, друзі, пере... переселяємо частину наших бджілок.
Тут, друзі, я ставив вощину. О, вони почали осочки тягнуть, бачите? Але тільки в одному місці, друзі. Так що. Ну, та хай вона стоїть. Може, щось дай натягнуть. Якась робота їм буде. Ось все, друзі, рамка, бачите, з розплодом. Набита бджолою. Бджола і знизу. І це ройова бджола, кажуть. Дивіться, скільки бджоли, скільки розплодику, друзі. Дивимось на матку, обдивляємо, що нема. Так, друзі, переставляємо ще оцю рамку. Тут розплодик і бджілки багато.
Собака. Там бджоли ну.
Тут бджоли злі.
Не лякай. Не підходь, тікай.
Вони злі дуже, Максим.
Вони злі, як собаки, йдемо. Тато прийде.
Бо покусають.
Іди. Йдемо на поле. До тата не можна йти щас. Йдемо на поле, пахать.
Ай, блін, вкусила! Блін, як вона пробралась сюди? А, прям між булки, капець. А, вкусила бджола. Прям між булки. А, друзі, капець. Як вона забралася? Вроді ж, вроді все закривав. А, це розпухне. А, капець. Ух, хана. А, йо-майо. Оце, друзі, що, тру... Трут... трутневий чи маточник? Не зроз... Я не, не можу зрозуміти. Так. Матки не видно, свіжого засіва я теж не бачу. Так що, друзі, переставляємо цю третю рамку.
Так, друзі, переставив три рамки розплодом з бджолою молоденькою. Все, закриваємо їх зараз. Ставлю заставну і накриваю. І шукаю, друзі, з однодневним розплідом тепер рамочку. І бажано ж знайти маточку, щоб залишилась в цьому вуликові. Да. Да, покусали ми. Так що не підходь сюди, бо покусають, вони злі. Вже обсідають, не подобається їм, друзі. Що я їх турбую. На вечір, друзі, клас. Тиша така. Слава Богу. Так. Де ж цей однодневний розплід, мені цікаво? Де ця наша королева, матка? Не видно. Так, друзі, а тут рамка з однодневним засівом. Переставляю її в той вулик. Не бачу я на ній матки. Обшукав я вже, шукав, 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 шукав. Засів бачу однодневний. Переставляємо на цей вулик, друзі. Відставляємо нашу заставну рамочку. Ставимо рамочку з однодневним засівом. Нібито без маточки. Я на це надіюсь. І ставлю оцю медову рамочку сюди. Оп. І цю медову рамочку. Чи цю бджолу треба струсити трохи сюди просто у вулик.
Все, друзі, тут є в нас однодневний розплід. Є в нас е, бджіли, як казав мер Кличко. Закриваємо їх ще тряпочкою зверху. Все, я надію, що я зробив все правильно. Що вони зараз розподіляться собі тут на рамочки. Що маточка наша залишилась в тому вулику. Хотілося б це вірити. Так що, друзі, таке вийшло в нас переселення. Оба! Так, таке, друзі, вийшло переселення. Зараз ми їх ще однесемо отсюдова в іншу сторону, ну, в інший край двора. Хай день там постоять трішки. Хай там трішки постоять, привикнуть. Так що то таке. Зараз ми ще обдивляємося ці рамки, подивимось, що є ще тут однодневний розплід, щоб на крайняк сюди підставити маточку нашу. Так, друзі, ну що, ітог. Переселить я переселив їх. Але матку я так і не знайшов. Так що, е, що є і в цьому вулику однодневочні закладені, і в тому є. Так що котрісь із них собі маточку виведуть. Так що, ну, отак в мене вийшло, бо часу немає. Так що, всім дякую за перегляд. Пишіть, який я <laughs> нездара. Ще й так укусили, тут вже жопа спухла, не знаю, як в туалет буду ходити. Так що, друзі, всім пока, дякую.